Доброго дня, мої шановні підписники і ті, хто завітав сьогодні вперше на мій канал. Цей канал Лариси, переселенки з Донбасу, яка зараз проживає в Корсунь-Шевченківському старенькому будиночку, який ми придбали разом із донечкою та онукою. І цей будинок ми придбали для мене. Я тут покращую своє життя. Восени є чим займатися і завжди можна знайти собі роботу. Я навіть вважаю, що восени такої не дуже приємної роботи, мабуть, більше, ніж навесні та влітку. Бо робити треба ту роботу, яка не дуже подобається мені, наприклад. Ось сьогодні я вирішила трошки змінити вигляд цієї аличі, яка росте в мене за двором. Вона дуже загущена і вона вже дуже висока, дістає до електричної лінії. І, звичайно, її треба щось з нею робити було, вкоротити, прорідити. Я вирішила цим зайнятися саме сьогодні. Вирішила, що мені допоможе в цьому акумуляторна міні-пілка, якою я вже, ви бачили на моєму каналі, я розправилася із височенною грушею, що росте в мене на подвір'ї. Але цього разу дерево алича виявилося таким дуже плотним, щільним, і мені не вдавалося з ним справитися ані пилкою акумуляторною, ані ручною. І я витратила на це дуже багато часу та сили. І ось це все вам зараз показую, свої труднощі і як я їх долала. За двором у мене два дерева аличі, і, як я розумію, жодного з них ніхто ніколи не формував. Воно росло собі і росло. І таке загущене, таке ж алича, ви знаєте, колюче дерево, ну якби і на вулиці від нього не дуже красиво воно виглядає. Хоча сусіди із задоволенням збирають цю аличу і просять мене, ну, щоб я їм дозволила. Та кажу, збирайте, рвіть, скільки завгодно. Але я розумію, що дерево дуже високе, вже заважає електричним дротам і скоро приїдуть і його спіляють без мене. Хоча алича тут синя, і я дуже-дуже люблю з нього варення з аличі, з неї. Ну, ось ви бачите, як тут я із міні-пилкою, вона заїдає. Мене це не вдається ані з першого, ані з другого разу. Я навіть не знаю, чому заїдає. Я вирішила, що треба натягнути цей ціпок, а коли я натягнула його, то вона зовсім перестала різати. І я вже завершувала свою роботу. Ну, ось ви бачите, використовуючи сучкорізи, секатор цей, бо вона колюча, і я вирішила, що треба спочатку поприбирати гілочки, які заважають пілінню. І це робила сучкорізом. А потім вже завершувала всю роботу. А роботи було дуже багато, гілки такі товсті виявилися, мені довелося піляти і товсті гілки. Зараз маленькі, а потім будуть іще великі. Ось таким було це дерево до того, як я його почала піляти.
Ось так. Вже зараз це дерево виглядає. Чесно кажучи, в деяких місцях я просто варварськи його спіляла, бо сили не було. Такі гілки, це дерево дуже таке щільне і важко піляється. Я намучилася, дуже втомилася, ходила, відпочила. Зараз буду продовжувати. Хочу його зробити низеньким. Хай воно потім буде рости. Я не впевнена, що <laughs> ще коли за нього зможу взятися самостійно. Ну, продовжу робити це. Зараз камеру поставлю на зарядку, бо світло вимикають. Тільки що дали нам світло, треба, аби зарядилося. Ось тут стільки гілок лежить в мене, зараз їх понесу у двір. Візьму одну, мабуть, ось цю величезну, та й потягну. Чого ти тікаєш? Ось бачите, які знов я собі тут роботу підготувала.
Сьогодні день похмурий, такий, що думаєш, що скоро сніг піде. <laughs> А я ще піляю. Сьогодні дощ, а в мене тут, бачите, гілок скільки. Ну, був зранку дощ. І тут поскладала, і там ще. І найбільше ось тут. І зараз буду з ними розбиратися. Це з тої аличі, яку я зрізала. Принесла інструмент. Пилка, мабуть, затупилася вже. Зараз подивимося акумуляторна, чи вийде щось в мене, чи ні. Вдягаю рукавички та буду працювати.
Зрозуміла, що я на калюжі майже стою і треба її трошки прибрати тут. То взяла свою мітлу таку зроблену з колючок, які не знаю, як називаються, і змила ту воду. Вирішила розправитися з гілочками за допомогою сокири. Нову маленьку, як мені радили, я не купила. У мене є маленька сокира, але вона мені в цьому не допомагає. Тому ось ця важка, нею мені працювати краще. Не знаю, треба піти та купити просто. Я знаю, що вона де продається, як мені радили сокира, подивіться, вона продається, не дуже дорога. Треба йти, купувати, а звідси мені не близько, тому є сокира, та і є, і я нею працюю.
Вибачаюся, мабуть, показую вам те, що роблю, як рубаю, як розправляюся з гілками у дворі другий раз. Ну, що робити? В мене у дворі дерев багато і доводиться їх піляти. На це витрачається багато часу, тому я вам це і показую. Що роблю у своєму дворі? Колись мені сказали, показуйте своє життя. Ну, таке в мене життя. То пілю, то рубаю, то сокирою, то секатором, то пилкою. Коли треба щось важливе зробити, то такі креативу мало в мене. Ось бачите, два секатори в мене. Зараз вирішила, що маленький стане мені у пригоді позрізати, бо я вже великим собі мозолі наробила на руках. Ну, нічого, вже йде до завершення ця моя робота. Я тут собі працюю, ось вже тут все повичищала, немає. Ось зробила, я думаю, де мій руденький подівся. Іду, а він ось де сидить. Я вже бачила не одного разу, що він там облюбував собі місце. Ти куди? Їсти не став. Мабуть, хазяйка накормила, я прибрала, аби інші коти не поїли <laughs> його їжу, що йому дала. Ну, може, вже зголоднів. Ой, що це таке? Зараз дістану йому його мисочку. Ну, давай. Будеш? Ні. Чомусь не хоче. Вже наївся, мабуть, такого. Вже не подобається. Рижий, ти чо? Що, не хочеш? Навіть не понюхав, не підійшов. Ну і добре. Піду ще брати. Ось тут ще в мене лишилися ці гілки.
І ще величезна купа їх там у дворі. Ось ці я ще навіть не починала з ними розправлятися. Але сьогодні, сподіваюся, почну. Хоч би за сьогодні, за завтра з ними розправитися. Повередував, а потім вирішив, що треба їсти. Ну, трошки поїв знов і пішов. Рижий, їж, що тобі дали. Ну, половину з'їв, більшу частину, там трошки лишилося. Не голодний, ясно. Прийшов мені допомагати. Так, допомога конче необхідна. Давай. Яку гілочку першу мені взяти? Подивись там. Що, не пройти, да? Угу. Але котик пролізе всюди, де йому потрібно. Що там, руденький, може, мишка якась? Хащі. Там укропчик посаджено. <laughs> Перевірив і вирішив далі не йти. Там колючки трояндові. А, поближче до мене прийшов допомагати, ясно. Я ось тут працюю, а він до мене прийшов. Руденький.
Ну, сиди, допомагай. Піду далі працювати, бо в мене справ багато. Треба ще розчистити, аби тобі там зручніше ходити було. І мені, нам з тобою. Колюча трояндочка. <laughs> Сів поряд. Розпочався маленький дощик. Хочу повиносити. Несу хмиз за врем'янку. Тут ви побачите зараз, що він буде зберігатися під кришею. Ну, поки що мені його більше нікуди подіти. Хай там лежить і потроху сохне. Потім я його все одно перенесу до сарайчику, коли трошки там звільниться місце. Робота з тою аличею вже в мене наближається до завершення. Лишилося оці тільки гілки порубати, попіляти. Великі гілки я залишила. Це я стою <laughs> на терасі тут, а він підійшов до дверей і сів. У мене позаду. <laughs> Я трошки перерву зроблю, ще там багато чого піляти та рубати. <laughs> Сів на порозі.
Щось йому хотілося. Я йому сухого корму з молоком намішала. Сьорбає. Поки що тільки молоко. А молочко добре. Чому сухий корм не їш із ним? Ну і в мене останній ривок. Мабуть, ця гілка вже завершує роботу з аличею для мене. Вона величезна була. Ось уже вечеріє. Ну, вже ось-ось сонечко заходить та стає темно. Я розправилася з цією кучею хмизу. Зараз його винесу. Там поскладала деревину. Це ще кудись треба буде. Не хочу його піляти, рубати, хочу, аби воно так лишилося. Може, я щось придумаю із нього зробити. Такі довгі стовбурчики, залишаю їх. Ну, а тут зараз буду лад наводити. Наступного ранку на льготному автобусі я поїду в місто. І ось показую вам такий ліакс у нас їзди, і усі пенсіонери на ньому їдуть. Ну і як без лебедів. Я прочитала, що лебеді не відлітають зовсім. Вони знаходять таку водойму, яка не замерзає, і там зимують. Тобто вони далеко не летять. І це хотіла вам ще розповісти, бо питання було. Ну, а тут ще качечки. Наші лебеді поки що в ставі, підростають і далі. Коли холодно, топлю піч, коли мені треба обігріти ванну кімнату і нагріти водички. Ось так це роблю. Тут в мене травичка сохне, там глечики мої плетені стоять. І така в мене обстановка у кухні сьогодні.
Треба подивитись на живий вогонь, як завжди, це мені приємно. Я розумію, що піч наступного року мені треба буде оздоблювати інакше, бо хоч і купувала я ту суміш жаростійку, але вона потріскалася. А це я хочу зробити новий декор і для того готую гілочку. Це було трошки раніше, просто я під'єднала це відео до того декору, який буде на основі цієї гілки в мене зроблено. Я взяла гілку груші, не викинула її, не порубала, а так з нею попрацювала добренько, її почистила ножиком від кори і хочу зробити основу для гірляндочки. Звичайно, на це теж використала багато часу. Почистити треба гарно, щоб ніде тої кори не залишилося. Трошки так якби пошліфувати. І це приємно робити, сидячи на вулиці, коли ще дозволяє погода. Зараз же я б цього не робила там. Але гілочку вчасно підготувала, і я вам показувала, що в одному з попередніх відео я показувала, як в'язала сніжиночки. Ну, тобто я вже починаю готуватися до різдвяних свят, до новорічних свят. І це був перший крок – зробити гілку для гірлянди, на яку потім почіпляю сніжиночки і покажу вам, як це все буде виглядати. Ось. Показую, що все вичистила, там багато сучків, але нехай вони залишаються. Це якби додає самобутності такої цій моїй задумці. Ось, треба ще трошки почистити, аби залишки кори не були.
Руденький, як завжди, тут присутній. І ось я вже повісила ці сніжиночки. Така в мене буде новорічна прикраса. Звичайно, їй тут не місце на дверях, але це я як вітрину таку зробила для вас. Колись трошки пізніше зніму відео, присвячено Різдву та Новому року, і там буде ця гірлянда. Вже готувалася завершити свою розповідь, коли тут до мене у гості прийшли, ну, я так розумію, це сім'я мого руденького. Ось дивіться, там є мама і їх дитинка. Не знаю, чи дівчинка, чи хлопчик. І рудий тут, як тут він ходить, він не покидає мого подвір'я. І чому я зробила висновок, що це сім'я, ви зараз побачите таку цікаву сцену, як руденький буде спілкуватися із малим. Ну, як завжди, мені цікаво життя котиків. <laughs> Ось дивіться, там сидить такий маленький красень. І мама там сидить. А рудий, мабуть, татусь. <laughs> Ну, звичайно, полохливий. Зараз буде ще декілька кадрів з котячого життя, і як тут мама крадеться знов, як та рись, <laughs> до обіду готується помаленьку, але дуже-дуже боїться. А ви будете за цим спостерігати і послухаєте ще один мій вірш, який я написала вже дуже-дуже давно, і він присвячений Голодомору. Боже милостивий мій, винні ми перед тобою, бо тебе ми покривали гіркою ганьбою. Думали ж усі, що ти голод той вчинив, що народ страждальний мій пережити не зумів. І чому ж так довго ми закривали вуха? Плакав вимерлий народ, та ніхто не слухав.
Як, скажіть, таке могло статися страною, що до щастя нас вела через купи гною? Не один, не два роки жили ми з брехнею, роздавали ми катам славу й привілеї. І стогнав у забутті мій народ несхильний, не збороли вороги шлях його невпинний, не здолали мій народ, не змогли убити, і маленькі корінці залишились жити. Слава людям тим святим, що смерть подолали, що розкрили правду нам і силу нам дали. Вогник запалав тепер в кожному віконці. Зрозумійте, то є наш світлий шлях до сонця. Ось такий вірш, написаний, я не знаю, може 10 років тому. Я його тут розповіла вам, аби ви дали йому оцінку, за яку я буду вам дуже вдячна. Також я дуже вдячна вам за підписки, за те, що підтримуєте мене завжди, за те, які слова для мене знаходите завжди. Мій такий великий вам уклін. Дякую. Ну і додивіться до кінця, за це я вам теж окрема моя вдячність. Підпишіться на канал, якщо вам було цікаво сьогодні. І подивіться, які відео у мене зняті перед тим. В цьому будинку я все роблю сама. До побачення, на все добре вам.